Десятеро загиблих та майже півсотні поранених. Цей жахливий день, коли рашисти вночі обстріляли мирних мешканців на Стрийській, львів'яни вже ніколи не забудуть. Тоді вибухом зруйнувало 4 будинки, а хвилею пошкодило ще 35 споруд.
Пошкоджені і перекриття, і несучі балки перекриття, пошкоджені сходові марші. В 64-му будинку взагалі відбувся провал перекриття аж до самого нижнього поверху.
Миттєві наслідки цієї кривавої атаки місто долає донині. Поки ремонтують будинки, мешканцям компенсовують кошти на відселення. У день обстрілу Андрій Садовий переконує, що кошти на відновлення помешкань візьмуть з фонду надзвичайних ситуацій.
Ми прийняли рішення про виділення перших 100 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Львина доля тих коштів, звичайно, буде розподілена для того, щоб якомога оперативніше привести до пуття весь житловий фонд.
Сьогодні ж у міській раді кажуть, що для відновлення будинків витрачають саме бюджетні кошти. І йдеться про 50 мільйонів гривень. Лиш заміна вікон у 13 пам'ятках архітектури потягнула майже 27,5 мільйонів. Адже чиновники вирішили поставити 450 найкращих вікон. А от у звичайних будинках власникам гроші відшкодовували вже благодійники.
Вікна насправді в даних будинках були різні. Були в когось пластикові, в когось дерев'яні, різної конфігурації. А тепер вікна є якісні, однакової конфігурації, і вони є дороговартісні. В середньому одне вікно коштує до 61 тисячі гривень.
Гроші чиновники витратили і на відселення 47 мешканців, які залишилися без помешкання. Протягом 4 місяців на це пішло майже 2 мільйони гривень. А от роботи у 4 найбільш зруйнованих вибухом будинках, схоже, триватимуть довго. Наразі працюють над відновленням перекриттів, а вже потім комунальники зможуть привести до пуття вже й самі помешкання.
Зараз, власне, завершуються аварійно-відновлювальні роботи. І от зараз вже криється останнє покриття, облаштовується перекриття будинку, і ми будемо встановлювати крокви і також облаштовувати черепицю.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.